І позитивні сигнали вже є. Україна теоретично може збивати військову авіацію у повітряному просторі Росії німецькими системами «Patriot». Це передбачає дозвіл Берліна на застосування німецької зброї для ударів по російській території. Про це сказав керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг після передачі Україні Німеччиною двох систем цієї П П О. Він наголосив, що робота по цілях над територією Р Ф – це суто відповідальність України, але зазначив, що має впевненість у тому, що українські військові працюватимуть з великою тактичною майстерністю. Нагадаю, близько десяти країн дозволили бити своєю зброєю по території Р Ф. Це стосується переважно прикордонних регіонів Російської Федерації, звідки є найбільша загроза з боку Росії. Серед країн, що дали зелене світло, зокрема Німеччина, С Ш А і Франція.